За даними Укренерго, без електроенергії ми будемо приблизно 8 годин протягом доби. Обмеження вводять через наслідки масованих російських ударів по енергосистемі, які пошкодили всі ТЕС і ГЕС країни. Паралельно для промислових споживачів будуть діяти окремі графіки обмеження потужності.
Віра Романова долучається до нас, і це психологиня. До чого тут психолог? А як нам жити взагалі без того світла? А точніше, в той момент, коли ти сачком і банкою намагаєшся зловити ці кіловати, звісно, жартома, але тим не менше. Пане Віро, вітаємо вас.
Вітаємо.
Давайте спробуємо налаштувати так, щоб ми вас чули, тому що дуже хочеться чути і звук ваш, бо...
Добрий вечір, доброї ночі.
Клас, да, дякую.
Чуємо.
Ми тут серед ночі говоримо, як же ж нам жити серед іншої ночі. Складна ситуація, даруйте. Бо
Ситуація дуже складна, вкрай складна.
даруйте, я сформулюю питання, бо я ще не встигла. Я так в темряві погано починаю повільніше думати. Насправді, ситуація складна. Темнішає рано, зараз уже 16:10, уже темно майже. 15:30, ми знаємо, скоро буде темно, і ми вже готуємося до цього моменту. І ми потрапляємо в ситуацію, коли ти можеш зловити світло тільки після першої ночі, це раз. А друге, у тебе постійно темно. В ідеалі, звісно, ти забезпечиш себе альтернативними джерелами живлення, але тим не менше. Що його робити, дорослим, і що робити дітям? Бо постійно грати в задмухування свічок, воно на кожен вечір така забава не підходить.
Ну, я одразу скажу, що задмухувати свічки взагалі дуже небезпечно для легені і для всієї дихальної системи, тому ніколи не задмухуйте свічки, навіть в церкві їх закривають, да, спеціальним інструментом. Ваше питання складається насправді з двох, і я б хотіла про ці два питання поговорити окремо. Одне питання – це те, як впливає взагалі відключення на нервову систему, а інше питання – це те, як ми організовуємо своє життя в цьому сенсі. Якщо ми говоримо про оці відключення в енергетиці, то оці хаотичні відключення, вони створюють суттєве навантаження на психіку і нервову систему. Вони провокують стрес, вони провокують порушення сну, вони провокують зниження настрою, фізичної активності. І взагалі дуже, дуже спрямовують нас всіх на виникнення депресивних і тривожних розладів. Ці всі ефекти, вони взагалі підтверджені і сучасними, і несучасними науковцями, які були там дослідження і 50, і 70 років тому ми знаходили ці дослідження по різних країнах. Тому тут важливо розуміти, да, що коли в нас, наприклад, залишається зайвий мелатонін, він підсилює сонливість, втому, знижує концентрацію уваги, знижує мотивацію. Якщо ми говоримо про психологічні і соціальні прояви, при нестабільності енергопостачання підвищується соціальна напруга і навіть рівень там розладів, да, таких психосоматичних і хвороб.
З'являється емоційне виснаження, відчуття самотності, ізоляція, дратівливість, агресивність, апатія. І, власне кажучи, тут рашка взагалі діє методично і цілеспрямовано. Тобто спочатку ми вам взагалі світло будемо відключати, вчіться жити в графіку, ми вам порушимо сон, у нас у більшості людей є розлади сну, і це вже факт. Мені здається, що це 70%, хоча я статистику, чесно, тут не готувала для цього ефіру, але дуже-дуже-дуже багато людей з розладами сну. А тепер вони кажуть, живіть в хаотичному світі.
Пані Віро,
Коли в нас...
я вас обмежую ефірним часом, тому що ми ж вас питали, що з цим робити, в яких умовах ми живемо, ми прекрасно розуміємо. Питання у тому, а давайте, якщо не пігулку, то давайте пластир, бо і свічки ви нам уже задмухувати теж заборонили.
<laughs> Ну, дивіться, по-перше, дихати, тільки не на свічки, а дихати, вчитися дихати плавно. Це, як правило, дихання 5 на 5 фізіологічне, без затримки дихання. Тобто на 5 вдих, на 5 видих, бажано сидячи, да, і в розслабленому стані. Другий момент, коли з'являється дратівливість, робити просту вправу. Зупинись, зроби крок назад, озирнись і подумай, що зараз погіршить твою ситуацію і які слова і думки полегшать твою ситуацію.
Мені дружина постійно каже, пий магній.
Власне, відповіді на це питання.
Ну, я коли дратівливий стаю, вона...
Мені чоловік постійно каже, коли перестань їсти, наприклад.
Ну, от такі от поради. Як з такими побутовими порадами бути?
Перестань їсти, Микитин магній.
Дивіться, в будь-якому випадку з вашими порадами, з тими, що ви сказали, йти до фахівців. По-перше, до психіатрів, для того, щоб вирівняти нервову систему, або до хоча б ендокринологів, які можуть визначити за показниками крові, да, що вам потрібно дійсно, чого вам не вистачає.
Ага.
Щодо розладів харчової поведінки, реально усвідомлено це робити. І оця вправа, яку я сказала, да, зупинись, зроби крок назад, озирнись і подумай, що зараз покращить твою ситуацію, а що її погіршить, це теж допомагає при компульсивних переїданнях. Але це перша ознака компульсії, це перша ознака тому, що ми прямуємо до розладу. Що ще? Збиратися разом, проводити час разом, проводити час за дуже повільними бесідами, прогулюватися. І, ну, на жаль, історія з плануванням зараз не працює, але все одно розуміти, що ми не маємо робити все і поспіль скоротити кількість справ, пріоритизувати, обирати тільки найважливіше, що ми можемо зробити за день, і намагатися бути гнучкими в цих маленьких справах. Багато ми вже, на жаль, не зробимо.
Я ще інший аспект хочу зачепити, який, ну, це є причиною відсутності електроенергії, це ракетні, шахедні атаки. Я просто що помітив за собою, і я думаю, я не один такий, от ті глядачі, які нас дивляться, от хай теж подумають про те, як вони себе ведуть під час таких ракетних небезпек. Коли це вночі, а я сплю, Я раніше одразу реагував на оту тривогу, вона в мене через дорогу з інституту гуде, так, що всі прокидаються. Зараз не реагую, ба більше того, навіть ракети з шахедами, коли збивають десь недалеко, я не прокидаюсь. І я ж кажу, що, мабуть, мій досвід не один, не унікальний, та, для українців. Це тому, що мені на якомусь підсвідомому рівні, я до цього вже звик, і воно мене не торкає жодним чином. Чи це теж ознака чогось такого не дуже хорошого?
Ну, дивіться, по-перше, є унікні захисні схеми механізму. Тобто, скоріш за все, це є уникнення. В цей момент ви, напевно, переживаєте дуже важке емоційне і фізіологічне нервове навантаження, але, ну, це така поведінка уникнення. Уникнення завжди призводить до залежностей, на жаль, залежностей ігрових, залежностей переглядання стрічці в соцмережах, залипання на якихось рутинних речах, ну, тобто все те, що ми там з компульсією, з залежністю можемо пов'язати. З іншого боку, ми можемо сказати, що це може бути і ознака повного виснаження організму. Тобто організму просто немає сил для того, щоб якимось чином відреагувати. А це означає, що, ну, варто організму вже починати допомагати.
А як допомагати? Таблетки знову ж, чи що? Фізкультура.
Фізкультура, дихання – це перше, да?
Ага.
Кардіонавантаження і да, таке допомагаюче дихання. Ми дуже багато говоримо про дихання, але повірте, в диханні вся суть. Фізіологічне навантаження – це все, що пов'язано з кардіо. Якщо нема сил виходити на вулицю і бігти, будь ласка, вдома планка, степ-аеробіка, походити по сходинках, зайвих декілька поверхів і так далі. Все це буде дуже добре впливати. Ну і, звісно, повертати себе до тут і зараз. Що я зараз відчуваю, що я зараз роблю, які 5 речей я перед собою бачу, які 3 запахи я зараз відчуваю, який смак мені зараз дуже сильно допоможе заспокоїтися і бути в безпеці, і відчувати себе добре. Які слова мені зараз можуть допомогти, з ким я можу зараз поговорити, до кого мені звернутися, що я хочу зараз робити. Тобто все те, що на зараз, не те, що там колись або там буде, да, але от концентруватися на якихось теперішніх речах. Можливо, якісь дрібні іграшки завести собі, да, там які плюшеві, розтягування, тетріси, кубики-рубіки, оці всі переключалки. У дітей, пам'ятаєте, були такі пампери. Їх також, да, щось може теребити в руках і так далі. Дрібна моторика, можна собі роздрукувати оці розмальовки по дрібним-дрібним клітинкам.
Ні, ви чекайте, чекайте, пані Віро, розмальовки по дрібних клітинок ви вирішили нас без очей залишити. У нас світла немає, а ви нам пропонуєте розмальовувати по дрібних клітинках.
<laughs> Світла немає, так.
Давайте будемо трохи тримати себе в руках.
Ну, ми, почекайте, ми ж говорили про те взагалі, що робити, да, якщо...
Ні, почекайте. У нас 8 годин на добу є світло, 6 з яких припадає на ніч. <laughs> Тому даруйте, але у нас не сильно виходить.
Я пам'ятаю свої запитання, які я вам ставила, але я повторю ще раз. А що з дітьми робити? Бо ви розповіли про дорослу самостійну людину, яка має, вибачте, вільний графік, вона не прив'язана до роботи, вона собі може піти прогулятися, пожмакати м'який тетрис, чи що там, подихати, помедитувати і так далі. Але, по-перше, є робота, а мене цікавить діти, тому що важлива історія, і діти, і підлітки – це різні, різні, різні категорії людей, погодьтеся. Тому що робити з ним? От у Микити є і малюк, і, можна сказати, що Кіра підліток?
Ну, так, 1,5 і 8 років, і 2 роки.
2 і 2 роки.
Так.
Ну, дивіться, всі ті, хто до 8-9 років, ну, точніше до 12, напевно. На жаль, все ж таки їм організовувати цей час потрібно. Тобто це відповідальність батьків. І не забуваємо про те, що діти, вони реагують не на слова, вони реагують на дії. Тобто те, що будуть робити дорослі, по факту і буде інструкцією для дітей, якою вони можуть користуватися. Займати дітей, зайняти дітей – це зобов'язання батьків. Якщо є садочок, якщо є школа, супер, там ними займуться. Якщо немає, на жаль, окрім батьків, не можна з дітьми ніяк інакше. Дітей треба займати, їм треба пропонувати активності. Діти в 2 роки можуть бути самі з собою хвилин 20, на жаль, в мене сумні новини. Діти 8 років можуть самостійно з собою проводити 40 хвилин і до 1,5 години, самостійно чимось займаючись. Тому тут точно треба організувати те, чим вони можуть в цей час займатися, і допомогти їм з цією організацією. Можливо, цей час треба проводити з сім'єю і робити щось спільне, все, що в межах можливості. Якщо ще денне світло є, то з денним світлом якось поратися. Варто для дітей мати графік, незважаючи на те, чи є світло, чи нема світло. Їжа і сон, і прогулянка в один в той самий час. Чим буде стабільніший графік, чим повторюваніші будуть ці дії у дитини, тим більш стабільна буде психіка у дитини. Що стосується підлітків, чесно, в підлітковому віці, напевно, окрім дружби з дітьми, немає нічого важливішого. Тому треба брати, на себе звичку, що підлітки можуть збиратися одне в одного, ходити в гості, і треба повертати цю звичку, коли діти можуть прийти одне до одного в гості в трьох, в чотирьох і переночувати. Батькам між собою розподіляти цих підлітків і давати їм, ту саму кімнату для проведення часу.
Пані Віро, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися, незважаючи на таку пізню годину. Спасибі. Віра Романова, це психологиня, вона була на прямому відеозв'язку.